Але коли C-level команда працює з підходом «я найманий працівник з дев'ятої до шостої не хвилює», <laughs> це, це не окей, це погано. І я зараз не пропагую а, ненормований робочий день або постійну комунікацію і взагалі життя крізь призму бізнесу, де я працюю. Але мені здається, що якраз це ті люди, усвідомленість яких має бути на рівень, на порядок, а може і на декілька вища за лінійних працівників.
Мгм.
Тому ми і C-level.
Да, да, рівень залученості, відповідальності.
От. І я за чітке, ну, розуміння зон відповідальності кожної людини. І це не означає, що із серії ти маєш продавати, чого ти мені розказуєш, як там мені комунікувати з цільовою аудиторією, мені як маркетологу. Це не так. Тому що ми всі дуже взаємопов'язані. І ми маємо просто розуміти, що ми якраз посилюємо один одного.
Да, да, це дуже круто, коли там і е, маркетинг десь може залізти в продажі і не, не в поганому, а в хорошому сенсі, і навпаки, і взаємообмін ідеями, е, і співпраця така партнерська, а не, а не гризня, як буває.
Да.